Сьогодні в Україну прийде похолодання. В яких регіонах збережеться спека? восьмого лютого в Україну прийде чергова хвиля похолодання. Але на території країни залишаться теплі плями регіони, де плюсова температура збережеться. Завтра в Україну прийде похолодання. В яких регіонах збережеться спека? Завтра, восьмого лютого, в Україну прийде чергова хвиля похолодання. Але на території країни залишаться теплі плями регіони, де плюсова температура збережеться. Про це повідомляє Росбізнесконсалтинг Україна з посиланням на прогноз синоптика Наталки Діденко у Фейсбук. В Україні завтра місцями випадатиме мокрий сніг, часом дощ. Мокрий сніг, бо завтра передбачається похолодання до двох градусів, розповіла вона. Водночас, за словами синоптика, у районах навколо Кропивницького, Луганська, Донецька та Дніпра чотири-сім градусів, а у південній частині буде значно тепліше, без істотних опадів, протягом дня десять-п'ятнадцять градусів. До того ж, за даними Діденко, вітер нарешті вгомониться, буде змінних напрямків, невеликий або помірний. У Києві восьмого лютого буде хмарно, місцями невеликий мокрий сніг, часом просто щільна хмарність. Вночі один-три, завтра вдень два-чотири градуси, додала вона. Зміна погоди найближчим часом. Найближчими днями, дев'ятого лютого опадів в Україні побільшає, переважно холодна погода, на півдні лише дуже тепло. А з десятого лютого очікується поступове потепління до десять-шістнадцять градусів. А вже із п'ятнадцятого лютого знову похолоднішає.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!